Привіт-привіт! З вами, як завжди, Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові, а також активно займаюся електронною комерцією. В попередньому ролику ми з вами спробували знайти додаткові джерела доходу у ваших магазинах на Etsy та проаналізували можливості диверсифікації свого бізнесу шляхом розширення товарного асортименту. А в цьому відео я хочу зупинитись на маркетингових інструментах, які допоможуть продавати більше товарів в одному замовленні. Тобто, по факту, кількість продажів не змінюється, а середній чек зростає. Я вважаю, що за теперішніх умов це дуже гарна стратегія, коли ви збільшуєте свій оборот і таким чином ваш заробіток зростає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки орієнтовно становить у вас середній чек продажів і що ви робите, щоб заохотити покупця придбати більше товарів у вашому магазині за один раз. А також обов'язково підписуйтесь на наш канал, не жалійте лайків та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик від нас. І тут я хочу поговорити про багаторівневе ціноутворення. Це коли в вашому магазині представлені товари як за базовою та середньою ціною, так і за максимальною ціною. Наявність товарів, що охоплюють різні діапазони цін, відкриває ваш бренд для більшої кількості потенційних клієнтів та полегшує зацікавленим покупцям пошук ваших товарів, які доповнять той товар, який спочатку привернув його увагу. Давайте подивимось, як це працює.
Багаторівневого ціноутворення на прикладі ось цього магазину. Якщо ми будемо переглядати ціни, які вказані тут за ювелірні вироби та прикраси, то ми можемо побачити, що тут є і середні ціни, да, тобто ну, десь приблизно двадцять п'ять доларів, це є саме середній ціновий діапазон, але ми бачимо, що ось, будь ласка, з'являються і вже майже вісімдесят, дев'яносто три долари вартість товару. Ось, будь ласка, є приклад базового цінового діапазону. Ну, наприклад, такі прості сережечки пропонує продавець за шістнадцять доларів. Будь ласка, да? Ну, а і середня ціна, от ми можемо так в цілому зауважити, десь приблизно складає двадцять п'ять доларів. От саме товари по середнім цінам найбільше і продаються. Якщо ми будемо говорити про товари базового асортименту з нижчою, з нижчою ціною, то можуть стати таким знайомством, да, з вашим брендом або бути доданими, якщо у вас включена гарантія безкоштовної доставки по США на закази понад тридцять п'ять доларів. Ну, а вже ціни вищого рівня, вищого класу, в принципі, можуть вже підвищити, да, привабливість вашого бренду та, ну, таку вже довіру можуть мати. Зацікавив саме ось цей товар. Я ніколи не думала, що подовжувачі для ланцюжків купуються окремо. Я завжди вважала, що це повинно бути, ну, частиною вже готового виробу. Але ні, виходить, що ланцюжки йдуть без подовжувачів, вони мають розмір, але, але той, хто хоче додатково собі ще встановити подовжувач, він може це придбати. І, ну, це, як на мене, просто геніально. Будь ласка, беріть і пробуйте це робити. Це і є ось та додаткова допродаж, яка дозволяє також збільшувати середній чек.
Таким чином, ви зможете охопити більшу цільову аудиторію. Ми вже з вами знаємо, що пошукова видача для покупців на Etsy є персоналізованою. Алгоритм Etsy знає все про наших покупців, хто вони, звідки вони та їх уподобання. Але більше того, Etsy аналізує навіть скільки витрачає в середньому під час шопінгу окремий покупець на торговому майданчику та фіксує це. Тобто, якщо середній чек становить двадцять доларів, наприклад, то Etsy в першу чергу такому покупцеві буде показувати товари саме в цій ціновій категорії. Тому якщо ваш товар коштує, наприклад, більше ніж п'ятдесят доларів, то покупець його просто не побачить в пошуку. Це один аспект. Інший аспект полягає в тому, що ваш онлайн-магазин не повинен відрізнятися від звичайних офлайн-магазинів. Наприклад, коли ви стоїте в черзі на стелажі з прилавками товари за нижчими цінниками, які ви і не планували купувати, але рука вже сама тягнеться до стелажу. Це так звані товари імпульсної покупки, коли часто покупець не планує їх брати, але все ж таки забирає з собою з магазину, підкорюючись якомусь внутрішньому імпульсу. Я думаю, знайома ситуація для всіх. І уявіть, на такі покупки приходиться в середньому аж до двадцяти п'яти відсотків. Це вже така перевірена часом роздрібна стратегія, яка, до речі, гарно вписується і в електронну торгівлю та використовується для заохочення покупців додавати супутні товари перед оформленням замовлення, що збільшує загальну вартість покупки в цілому. І якщо ми з вами говоримо про нішу ювелірних прикрас, то прикладом супутніх товарів можуть бути, ну, наприклад, якісь недорогі сережки або прості браслетики. Також це можуть бути додаткові підвіски для ланцюжків або браслетиків. Пандора дуже класно це робить. Це можуть бути якісь мішоч, мішечки для зберігання або спеціальні засоби для чищення та догляду.
Що стосується інших категорій товарів, то це можуть бути зменшені версії виробів середнього цінового сегменту з вашого магазину. Наприклад, якщо це свічки, то ви можете запропонувати мініатюрні дорожні версії популярних ароматів для свічок. Якщо ви продаєте одяг, то супутніми товарами можуть бути, наприклад, гудзики або навіть маленькі такі значки. А якщо ж ви займаєтесь товарами для рукоділля, то ви можете запропонувати супутні товари для зберігання та організації всього цього приладдя. Також збільшити середній чек допоможуть набори товарів. Це коли декілька товарів продається як один комбінований товар. Це працює як комплексний обід в ресторанах швидкого харчування. Наприклад, де кілька страв продаються разом трохи дешевше, ніж кожен предмет коштував би окремо. І психологічно здається, що витрати на купівлю цих товарів е, знижуються, і покупці відчувають, що отримують вигідну угоду. Але тут може бути декілька варіантів.
Перший варіант, це подивіться, будь ласка, на цей лістинг, коли пропонується такий комплект, да, є сережки та ланцюжок, да, але в цьому ж магазині, якщо ми зайдемо, да, то, будь ласка, окремо ці товари представлені так само, але якщо просумувати і купити їх окремо, то вони будуть дорожчі, ніж придбати їх в комплекті. Це у вас і додатковий лістинг, і, в принципі, те, що допоможе середній чек ваш збільшити. Можливо, хтось шукає дійсно комплект, ви трішечки по-іншому прописуєте, прописуєте ці, цей лістинг, додаєте до тегів та заголовку саме вказівку, що це комплект, набір або сет. І, будь ласка, додаткового товару ми не робили, ми просто взяли і скомпонували два товари в одну, два товари в одному лістингу. Пропонувати вам на прикладі ось саме цього лістингу, де на головній фотографії ми бачимо таке розкішне кольє, але в заголовку нам продавець зазначає, що це комплект. Якщо ми погортаємо фотографію, то бачимо, що тут вже є і сережки, так, є також і браслетик, тобто це може бути такий цілком комплект з трьох прикрас. Але що цікавого пропонує продавець тут? Він пропонує різні комбінації, що дозволить вам, в принципі, збільшити свій середній чек або, ну, в принципі, щоб відбулася продажа. Наприклад, хтось захоче купити окремо кольє, будь ласка, можливість така є. Хто захоче купити окремо сережки або браслет, також, будь ласка. І різні комбінації наборів пропонує продавець. Або кольє плюс сережки, або сережки плюс браслет, або е, кольє плюс браслет. І ось загалом він пропонує сет З всіх трьох цих прикрас. І зверніть, будь ласка, увагу, що ціна комплекту набагато дешевша, ніж покупець купляв би окремо, да, кожен з цих товарів. І це однозначно спрацює, це дуже хороший такий прийом. Раджу.
І з власного досвіду можу сказати, що це дійсно працює. Коли я почала продавати кронштейни для поличок, то я навіть не замислювалась ні про сети, ні про набори. Я ж і так е, пропоную комплект з двох кронштейнів. Але з часом я звернула увагу, що іноді покупці купують по два таких комплекти. Ну, наприклад, для двох поличок. Тоді я вирішила, а чому б не спробувати запропонувати різні варіації. Сет з двох кронштейнів та сет із чотирьох кронштейнів, але трішечки дешевше поставили ціну, ніж за два комплекти. І це дійсно спрацювало. Приблизно сорок заказів з цього лістингу доводиться саме на чотири кронштейна. Тому раджу спробувати всім поекспериментувати з наборами. Але не забуваємо, що є ще інші способи збільшити середню вартість замовлення. І, звісно, це персоналізація. Це те, чим відрізняється Marketplace Etsy від інших майданчиків. Персоналізовані деталі додають такий особливий штрих до покупки, збільшує сприймаєму цінність для покупця та, зрештою, збільшує вартість самого замовлення. Також ви можете запропонувати додатковий варіант упаковки, такі як подарункова упаковка або листівка. Таким чином, покупці, які шукають подарунок, можуть віддати перевагу саме вашому товару, що в свою чергу збільшує його вартість при оформленні замовлення. Отже, можливо, і у вас є якісь пропозиції, які допоможуть підвищити вартість замовлення та які ви використовуєте в своїх магазинах. Поділіться, будь ласка, з нами в коментарях та не забувайте підписатися на наш канал. Ну а в мене на сьогодні все. До наступної зустрічі!